Прокуратура звітує про покращення роботи. Керівник краєвого відомства Петро Коваль каже, що за минулий рік рівень злочинності зменшився майже на дев'ять
Прокуратури області минулому році.
Національного університету за
відсотків. Серед здобутків відомства ряд резонансних кримінальних справ, серед яких прокурор виділяє кримінальну справу проти екс-директора Калинівського ринку Івана Ринжука, яка зараз розглядається в суді. Та вже завершена справа проти екс-голови Заставнівської райдержадміністрації Михайла Бойчука, якому дали п'ять років умовно.
були
Щодо останнього, то Петро Коваль висловив свої припущення, чому рибалки відмовились від свідчень.
це Дмитра Гната. Через певні обставини, які обставини, це на, хай залишиться, як кажуть, на їхній совісті.
Тобто, з моральної точки зору вони зробили по-свинськи поступили.
Це ваші слова.
Потерпілі всі відмовились?
Да, да. Це, це ваші слова. Це не мої.
Ми не можемо так говорити.
Серед цікавинок від прокурора кримінальна справа проти службовців Новоселицької райсанепідемстанції та Герцаївського і Глибоцького районних управлінь ветеринарної медицини.
Року до Глибоцького районного суду на майно пансіонату «Зелені пагорби». Рішення господарської.
Тамтешні працівники замість того, щоб шукати порушників, самі придумували штрафи і сплачували їх.
Стосовно е, з метою створення видимості, благополуччя в роботі, досягнення позитивних результатів складали завідомо фіктивні протоколи про адмінпорушення громадян, самі платили по п'ятдесят одній гривні. Деякі особи взагалі не знали, що стосовно їх складались протоколи.
Всього прокуратура встановила від шести до чотирнадцяти фактів таких правопорушень. Єгор Подкидишев, Олександр Губін, news Chernivtsi.